Сьогодні ви прийшли в вишиванці, яку вишили самі. Тобто у відомої біатлоністки є ще й хобі. Коли ви встигаєте вишивати?
Честно говоря, у нас полкоманды вышивает, кто бисером, кто крестиком, кто как, но это очень успокаивает, как по мне.
Тобто, власне, після змагань, після тренувань ви кладете лижі, зброю і берете голку і вишиваєте ось такі троянди на вишиванці.
Как-то так. <laughs> Только не так все быстро и не так легко.
Як довго ви вишивали?
В течение года, ну, то есть целый сезон.
Ми з вами спілкувалися близько півроку тому, у той момент, коли ви повернулися з Олімпійських ігор з перемогою, з золотими медалями, з дівчатами, ви вдало пробігли естафету в Сочі. Тоді вам тільки мали виплатити сто двадцять п'ять тисяч доларів. Чи отримали ви повністю цю суму зараз? Чи нова влада виплатила, власне, повністю ці гроші і за яким, власне, курсом?
Да, мы уже все получили. Это еще произошло где-то в конце весны, начало лета. По курсу Нацбанка на тот момент, когда их, собственно говоря, вы- выплачивали.
Мгм. У знак подяки за перемогу на Олімпійських іграх в Сочі син президента України Петра Порошенка Олексій Порошенко подарував вам автомобіль. Це правда? Це автомобіль Деу Ланос.
За сенс.
Ви на ній їздите, скажіть чесно?
Э, честно говоря, не езжу, так как у меня еще нету прав, я еще не вожу, и она пока стоит.